Всім привіт! З вами ми будемо малювати железного голема. Ось такого. Для цього нам пригодиться простий олівець, біжевий, зелений, чорний, ка- м, зелений, чорний олівець, простий олівець, зелений олівець, м, бежевий олівець, красний фломастер, коричневий олівець та й жовтий той фломастер. Починаємо. І спочатку беремо простий олівець. Ось, намалювали. Тепер беремо коричневий. Ось, тепер от беремо ось це. Тепер беремо красний фломастер. Це зарисовуємо. Зарисовуємо. От чорним олівцем. Тепер беремо простий олівець. Так от рисуємо. Тепер це е, малюємо простим олівцем. Оце. По углах поставити коричневий. Тепер беремо бежевий і оце зарисовуємо. Оце тепер клад, квадратик і мяу. Квадратик. Тепер беремо оце. Жовтим фломастером. Тепер беремо сірий олівець. Простий.
Тепер це вот здесь вы здесь коричневый. И вот здесь вот так вот. Все. Вот так вот. Пока что. Но мы еще не дорисовали. Вот такой должен вы быть. Тепер ми тепер оце і оце. Ось такий железний голем. Напишіть. Ж. Ж. Лі. З. Н. Н. Й. Го. Лі. М. Отак от напиша, пишіть. Це обов'язково. Обов'язково. До побачення.